Чекайте, не можу себе опанувати. Важко згадувати.
Чесно, от я думала, що дуже страшно, коли діти плачуть. Це неправда. Страшно, коли діти мовчать.
Виникало таке відчуття, наче ми на зйомках фільму жахів.
У Києві 11 лютого презентували документальний фільм «Житомирщина у боротьбі. 1000 днів Великої війни». У стрічці глядачі побачили реальні історії про мужність, єдність та незламність. За словами продюсерки, фільм знімали протягом 2 місяців в різних громадах Житомирської області.
Близько 2 місяців ми готували проект, трошечки навіть менше. Це досить швидко для того, щоб створити фільм. Проте дуже якісна, професійна, точніше, команда працювала над проектом. Всі фільми, які на сьогоднішній день знімаються, вони щиро йдуть від серця. Тому дуже хочеться голосно кричати на весь світ про Україну, про нас, про нашу гідність, силу. І такі фільми необхідно створювати.
Героями фільму стали люди, які з перших днів повномасштабного вторгнення боролися з російською агресією на своєму місті. Тут зібрані історії військових, рятувальників, медиків, посадовців та інших жителів області. Для Овруцької громади перші дні війни були важкими.
Виконували все, щоб не пропустити. Завозили за ініціативою моєї батальйон 14-ї бригади.
Саме завдяки людям вдавалося тримати оборону, пригадує міський голова.
Дякую їм. Перші дні дуже було важко, тому що необхідно було забезпечити безпеку для своєї громади. Будували інженерні споруди. Всі підприємства, установи, організації доєдналися, забезпечили логістичну складову для Збройних сил, для інженерних споруд будівництва, для того, щоб населення допомагало харчуванням. Тут менше моєї заслуги, більше наших людей, нашої громади і наших Збройних сил України.
Олена – одна з героїнь фільму. Вона розповідає про ціну, яку заплатили жінки й матері українських військових.
Я дружина загиблого, на жаль, командира 138-го батальйону територіальної оборони Житомира. В моєму обличчі зобразили всіх тих матерів, дружин, які втратили найдорожчих своїх чоловіків, синів, братів. Але ми маємо завжди пам'ятати про них і на шляху нашому не схибити і робити все можливе і неможливе кожен від себе, щоб досягти основної нашої мети – перемоги.
Рятувати життя та приймати пологи у підвалах довелося українським медикам. Серед них і Валентина Донець, яка у фільмі розповіла про свою роботу акушера-гінеколога.
Я особисто просто робила свою роботу. Ми ходили на роботу і народжували дітей, ховали їх в підвалах, ми переживали за них по кожному.
Чи було страшно? Було. Чи зараз страшно? Страшно. Але іншого життя не буде. І ще раз хочу повторити свої слова. Хіба ми не нація? Хіба для цього не варто жити?
У фільмі також показується відбудова Житомирщини, яка стала можливою завдяки підтримці Естонії, країни, яка взяла нашу область під свій патронат.
Most beautiful result of our cooperation.
Так, звісно, можу навести декілька прикладів допомоги Естонії, яка була надана саме Україні і конкретно Житомирській області.
This is the kindergarten, yes, kindergarten in Ovruch, which was made from the zero to end and for one year.
І найперше, що спадає на думку, це дитячий садочок у Овручі, який був зведений фактично з нуля, і наразі він працює та його відвідують діти. І я був також на відкритті цього дитсадочка.
And I was on the opening of that kindergarten as well.
І це насправді дуже чутливий і дуже неймовірний досвід того, як Естонія допомогла Україні.
So that was this is something what you can see and where the kids can be happy now.
Але окрім дитсадочка, також Естонія допомогла у відбудові та реконструкції пошкодженого мосту через річку, який був зруйнований росіянами.
Also, another nice result, what I remember, I was in Tallinn when there was no bridge which was broke by Russians.
І це один теж з прикладів того, як Естонія продовжує допомагати Україні і конкретно Житомирській області наразі.
And
Фільм «Житомирщина у боротьбі. 1000 днів Великої війни» також планують показати на кінофестивалях за кордоном, зокрема й у столиці Естонії – Талліні.